Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Ну що ж, літо потрішки закінчується, і сьогодні в відео буду розповідати вже про гема на вересень, так би мовити, осіннього. Також нагадаю за дисклеймер, що це попередня інформація і після релізу деякі цифри чи вміння можуть не збігатися, якщо будуть зміни по героєві на релізі. Ну і перед початком розповім, яких змін зазнала Мейпл після свого виходу. Отже, як я і думала, сталися зміни по статах. Їх зробили вищими, що дуже добре. На сорок вісім одиниць підняли атаку, на двадцять вісім захист та на сто одиниць життя. Тож життя в неї найвищий рівень серед гемів став, це дві тисячі п'ятдесят сім. Та й захист на вищому рівні, ще у Хлорис він такий, тисяча сто шістдесят один. Далі, які ще зміни сталися? Одну з пасивок замінили, а саме резіст до осліплення. Замінили на п'ять відсотків здоров'я кожного разу, коли герой отримує бафи або позитивні стеки. Хотілося б, щоб це була мана, але життя отримати теж норм. Ну а інша пасивка лишилась без змін. Це резіст до резісту від бафів. Звучить заплутано, але цілком зрозуміло. І це якраз зробить другу пасивку більш ефективною, адже заборона на бафи не поставиться. І відповідно при отриманні бафів Мейпл отримає здоров'я. Далі замінили перший пункт вміння, це ульта героя ігнорувала ухилення, а тепер вона ніколи не промахується по цілі, тобто збільшили діапазон, так би мовити. Ну а далі все без змін, триста відсотків трьом рандомним ворогам, хоча саме тут хотілося б, щоб ця цифра виросла, не трьом, а хоча б п'ятьом, і сорок відсотків ухилення без змін. Тож основна ульта не змінилася, і хоч були в покращення в ліпшу сторону, триста відсотків на середній набір трохи мало. А, і ще клас змінили з чарівника на церковника. Ну тут кожен клас має якісь свої переваги, церковника – це шанс резісту до недугів, тож Мейпл матиме таку перевагу. А далі давайте дивитися на Нерасіс, вересневого гема, клас боєць, стихія льоду, а альфа-злам – це збільшення мани. Пришвидшення мани – це завжди добре. В випадку цього типу альфа це невелика кількість мани протягом шести ходів. З вигляду це якийсь міфічний вигаданий персонаж з нетиповою, доволі цікавою зовнішністю. І десь приблизно так вона виглядатиме, як на фото.
Стати героя тисяча триста тридцять чотири атаки, це високий рівень, найвищий серед героїв місяця, та й в загальному хороший рівень. тисяча п'ятдесят захисту і тисяча чотириста вісімдесят сім життя. А все так гарно розпочиналось. Це дуже мало, виживання мінімальне. Але, мабуть, тут розрахунок сильніше вдарити, а на виживання мінімальний. З гемом все ідеально не може бути, десь мусять щось не так зробити. Також стати можуть підняти на релізі, як це відбувається з останніми гемами, тож, може, життя їй трішки додадуть. А тепер вміння, швидкий набір, це вже плюсик в карму. Далі наносить чотириста тридцять п'ять відсотків шкоди цілі, не надто багато, як на шот, але атака висока. Потім, якщо ціль буде переможена цією атакою, то герой отримає сто відсотків мани, тобто ще раз зарядиться. Якщо противник підбитий, то можна так всіх перекласти, але таке може бути за дуже ідеальних умов. Далі стек – це плюс десять відсотків атаки собі. Тобто з кожною ультою атака буде накопичуватись і збільшуватись, максимум до десяти. Досить непогано. Ще плюс до атаки і вищі шанси все-таки зробити double shot або й більше. В принципі, саме вміння доволі цікаве. Звісно, це більше герой атаки і найкраще її там буде використовувати. Бо зрозуміло, що можна вибрати противника з нижчим рівнем Х П, і якщо він все, тобто переможений, то зарядитися на ще одну ульту. Також, як варіант, можна якісь квести проходити, така ж схема, добиваєш моба і заряд на наступного є. Тільки тут не знаю по часу, може простіше і швидше масовиком це буде зробити, але можна спробувати. Ну і так як в неї мало Х П, то потрібна якась підтримка, герой з прислужниками, захистом або зі зростанням, кого є в наявності хто. Ще можна виділити їй місце на титані, адже висока атака власна і ще стеком буде збільшуватись. А ну і зв'язок стихії ще дасть льодяним героям плюс двадцять відсотків до атаки, тож непогано. А з мінусів героя, як на мене, це рівень її життя, це печально насправді, та невеликий шот, який переросте в плюс, якщо доб'ється ворог і ще раз набереться мана. Тож тут вже залежно, як складеться ситуація. З гемами не завжди просто працювати. Отож, таким буде герой місяця на вересень. Пишіть, що ви думаєте про цього героя, норм чи не дуже, ну а в вересні вже зустрінемо Нерасіс в грі. Також зараз активно ведеться тестування до сімдесят дев'ятої версії гри, тож, думаю, десь скоро буде обнова і введуться нові зміни та цікавинки. А тепер ще хочу подякувати спонсорам каналу, які зараз з'явилися на екрані. Дуже дякую вам за підтримку та за мотивацію.
Ну а на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.